Вітаю у програмі «Бути українцем». Ми продовжуємо знайомитися з тим, як живуть українські громади в різних країнах і на різних континентах, про те, як українці всього світу об'єднуються задля спільної перемоги. І сьогоднішня наша розповідь про українську діаспору у Сполучених Штатах Америки, і розкаже нам про неї моя колега Ірина Матвійчук.
Ірина Матвійчук – журналістка «Голосу Америки». Народилася на Волині у містечку Камені Каширському. Навчалася у Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки. Здобула фах педагога, але знайшла себе у журналістиці. Працювала в редакціях «Радіо Свобода» у Києві та Празі. Згодом переїхала до Вашингтона, де почала працювати в редакції журналу National Geographic. Ініціювала кілька проєктів, щоб мотивувати діаспору у Сполучених Штатах Америки читати українською мовою та купувати українські книги. Також провела кілька благодійних проєктів для допомоги малозабезпеченим школярам Волині. У своїх матеріалах розповідає про волонтерські організації США, що підтримують Україну.
Пані Ірино, доброго дня! Дуже рада вас бачити в нашому ефірі. Давайте трішки поговоримо про українську діаспору, тому що ви, як ніхто, напевно, знаєте добре і вже її не перший рік вивчаєте. Наскільки за останній рік з часу повномасштабного вторгнення, як змінилася українська діаспора в Штатах? Чи стала вона більш об'єднаною, чи, можливо, навпаки, більш структурованою?
Дякую за запрошення. Так, я живу в Сполучених Штатах 10 років, і якщо до 2014 року діаспора була більш поділена на так звану стару діаспору, це біженці під час Другої світової війни, їхні діти, і нову діаспору, ми її називаємо тут нова хвиля у Сполучених Штатах, це біженці, які приїхали сюди в пошуках кращого життя. Ми їх називаємо економічні іммігранти. То 2014 року, початок війни в Україні, діаспора трошечки активізувалася і почала шукати оці точки дотику, яким чином ми можемо співпрацювати разом і замість суперечок знаходити якісь щось спільне. А от 24 лютого минулого року, коли повномасштабне вторгнення в Україні почалося, діаспора просто в Америці крила розправила. Майже в кожному штаті Сполучених Штатів, де ми навіть не знали, що є українці, українці не лише почали працювати активно, але й створювати громадські організації, проводити різні фестивалі. І от зараз опитування в Сполучених Штатах показують, що лише приблизно 2% американців не знають, що таке Україна. Тобто, я думаю, що це якраз результат активності українців у різних штатах.
А якщо так порівняти на мапі, то які штати найбільш стали жовто-блакитними?
Важко сказати, які штати стали жовто-блакитними, але, напевне, я би говорила про штати, де живе найбільше української громади. Це в штат Іллінойс, Чикаго, місто, де живе дуже багато українців. Там навіть є українське село, і на вулицях є українські прапори, і вишиванкою оздоблені дорожні знаки і так далі. Штат Нью-Йорк, особливо місто Нью-Йорк, куди приїжджає більшість іммігрантів, і багато українців саме там і лишаються. Ну і багато українців, в принципі, мріють побувати і пожити в Нью-Йорку. А Каліфорнія, куди останніми роками особливо почали приїжджати технологічні люди, які хочуть працювати в технологічних компаніях, українські так звані хакери, програмісти. От, тому, мабуть, ці три штати.
Ви фактично моніторите, так, цю волонтерську діяльність, громадську діяльність українських організацій. Якщо так можливо, виокремити найбільш такі масові напрямки, довкола чого зосередилися зусилля?
Я би сказала, що якщо раніше, з 2014 року до повномасштабного вторгнення громадські організації приблизно займалися схожими напрямками діяльності, це допомога армії, аптечки або гуманітарна допомога, одяг і так далі, то після 24 лютого громадські організації, особливо ті, що найбільші, як ви кажете, кожна знайшла свою нішу. І це, в принципі, дуже добре, тому що люди, які в Україні шукають допомогу, вони, в принципі, можуть знати, що мені потрібно і куди саме я можу звертатися. І от нещодавно буквально я спілкувалася із представниками найбільших громадських організацій. Я обрала, здається, 5 або 6 громадських організацій. І з тим я у них запитувала: окей, ви займались багато чим, а що у вас сьогодні пріоритет? І кожна з них назвала от якийсь свій напрямок діяльності. Ніби ми займаємося багато чим, але от це наша ніша. І от, наприклад, в Каліфорнії це організація Nova Ukraine, дуже активні молоді українці. Вони живуть в Кремнієвій долині, де зосереджені головні офіси компаній Microsoft, Twitter, Facebook, Google і так далі. У них є великий доступ до багатих технологічних компаній. Вони займаються допомогою, чим Україні можна допомогти з технологічної точки зору. Я знаю, що в них був великий проект співпраці з іншою організацією з доставки Старлінків, наприклад. Або вони також допомагають, от в Каліфорнії живе велика кількість людей, для яких дуже важливо дбати про тварин.
Відтак, люди, які американці, які дають допомогу, вони кажуть, що для нас важливі ці пріоритети дбати про тварин. Окей, тоді Нова Ukraine заснувала проект, і в них дуже успішний вийшов проект із порятунку тварин в окупованих територіях, або годування їх, або вивезення, якщо це якісь окремі випадки і так далі. Вони також займаються дуже активно евакуацією людей із складних територій, допомагають вивезти, наймають людей і так далі. Тобто створюють такі спеціальні загони. А в принципі, вони дуже активні, в них там мільйонні бюджети. А є організація у нас тут у Вашингтоні, де я перебуваю, штат Вірджинія, Вашингтон, штат Меріленд. Громадська організація називається United Help Ukraine, разом допоможемо Україні. Вони займаються дітьми. Це реабілітація, терапія для дітей, їхніх батьків, для підлітків. Вони працюють з ізраїльськими психологами, вони закуповують різні засоби і тренують лікарів в Україні для того, щоб вони саме ціленаправлено спілкувалися, допомагали, створювали різні будинки із психологічної допомоги дітям. Є організація «Разом» у Нью-Йорку. Вони займаються з 24 лютого, вони просто активно почали займатися лобіюванням українських інтересів у США. Вони створили тут у Вашингтоні, де Конгрес і Білий дім, велику таку, скажімо так, команду, 4 команди людей, і кожна з них займається чимось окремим із лобіювання. Одна команда вивчає інтереси, які важливі для законодавців. А друга команда спілкується із людьми на місцях. А що важливо людям? Тому що якщо ти хочеш достукатися до американця, треба говорити його мовою. Та? Якщо ти хочеш, щоб тобі дали гроші там для солдата, американець скаже, а чому мені це важливо? Чому я маю це давати? Але якщо ти поясниш, окей, це важливо, тому що це переплітається з твоїми інтересами, окей, тоді, можливо, ця людина не буде протестувати, що Америка висилає велику допомогу Україні. От, є організація велика у Чикаго, у штаті Іллінойс, УМАНА. Це лікарська організація, де зібралися лікарі, люди, які медичних професій, і вони шукають важкодоступне обладнання для лікарень в окупованих територіях. Наприклад, коли роблять операції, треба світла пересувні, щоб для хірургів. Вони ці світла, анестезіологічні машини, а потім обладнання для стоматологів, тому що, <laughs> попри те, що українські лікарні розбиті, людям треба лікувати зуби, та? Людям треба продовжувати робити операції. І вони просто літаками, чартерними літаками привозять це обладнання в Україну.
А до цих таких громадських проєктів долучаються і американці не українського походження?
Наскільки це...
Ой, 100%. І є різні види допомоги. Тобто є американці, які готові дати гроші, а є американці, які готові приділити свій час і зусилля. Є американці, які готові поділитися контактами або підказати, а куди краще звернутися. Тобто є різні види допомоги. Але я, коли робила сюжети про громадські організації, ми приїжджали, наприклад, на склад, де працюють волонтери, нібито українські волонтери. Коли починаєш спілкуватися, ти бачиш, там приблизно 30-40% людей, вони не є українці, вони не володіють українською мовою, і інколи навіть за зовнішнім виглядом ти можеш зрозуміти, що о, ці люди, що вони тут роблять? Тому так, американці підтримують українців.
А як вони це пояснюють? Ви, напевно, їх запитували, чому вони підтримують Україну?
Ну, от, наприклад, тут у штаті Меріленд на складі був хлопець, який приїхав допомагати, і він їхав машиною 4 години для того, щоб попрацювати на складі, складати аптечки для українських солдатів. І я запитала: окей, ти хлопець, тобі приблизно там 16-17 років. По-перше, як ти приїхав сюди, як тебе батьки пустили, де ти гроші взяв і так далі. І він каже, що от я читав по новинах, таке відбувається в Україні, це дуже мене вразило. Я сказав батькам, я хочу чимось допомогти. А він не знав жодного українця, в нього в оточенні не було. Він пішов в Google і він набрав англійською мовою способи допомогти Україні. І перше, що йому вибило, це була організація United Help Ukraine, яка сказала, що от ми по п'ятницях збираємось на такому-то складі, хто хоче, приходьте. І він попросив батьків, що якщо я цього не зроблю, то я себе не буду поважати. Будь ласка, завезіть мене на той склад. І батьки його завезли, 4 години їхали. От це один із таких прикладів, як американці хочуть долучитися.
Неймовірна історія. Скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що скільки є українці, які лобіюють інтереси, то ми ж розуміємо, що і росіяни також вкладають великі кошти в те, щоб лобіювати антиукраїнські настрої у Сполучених Штатах. Наскільки помітно активізація саме таких антиукраїнських інформаційних кампаній, тому що до нас трішки доходить, до нас, що там якісь такі заяви були антиукраїнські, там якісь заклики, що не допомагайте Україні, тому що там корупція, там пропадають кошти. Наскільки от впливає це на політичне життя?
Знаєте, тут треба розділяти. Якщо ви чуєте заклики з Америки, що не допомагайте Україні, або потрібно, часто говорять, потрібно дуже сильно перевіряти ті гроші, які ми даємо Україні. Є росіяни, які лобіюють ці інтереси, а є також в Америці є частина людей, які вважають, що у Сполучених Штатах є нагальніші питання, ніж Україна. Наприклад, навіть у Конгресі є частина законодавців, вона незначна, їх дуже мало, але є частина законодавців, які вважають, що, наприклад, потрібно гроші, ті, що виділяє американський уряд гроші Україні, краще ці гроші вкласти, наприклад, в захист своїх кордонів на півдні країни. І таким чином вони якби лобіюють ті питання, які їх хвилюють. Але Поки що ця частина людей і ці думки не є переважаючим, це не є більшість у виконавчій владі і законодавчій владі. От, а щодо росіян, я не скажу, що їх є багато, я не бачу великих протестів. От нещодавно у Вашингтоні провели протест, нібито про те, щоб не давати... Це був антивоєнний протест проти всіх воєн у світі. Але багато плакатів, з якими люди прийшли, були російськими, схожими на російський прапор, або там «Ні війні в Україні», або «Руки геть із Луганська і Донецька». І для американської аудиторії, там, якщо ти пишеш Луганськ-Донецьк, то зрозуміло, що ага, це не просто проти всіх воєн у світі. От, але було помітно, що цей протест, по-перше, цей процес не був дуже багатолюдним, і було помітно, що ці люди, що їх хтось організував, тому що, наприклад, всі плакати були написані однаково, однаковим шрифтом, однаковими кольорами, значить, окей, швидше всього їх писали десь в одному місці одні ті самі люди. Потім, коли роздавали, наша кореспондентка помітила, коли роздавали плакати активістам, всі ці плакати були в одному місці, там в чорних пакетах. Всі були в чорних пакетах. Це теж одна з ознак, що хтось їх організовано привіз. От, потім гасла були дивні. Деякі американці, наприклад, які стояли на цьому мітингу, не хотіли брати плакатів. І тоді знову ж питання, якщо ти не настільки активіст проти війни, чому ти боїшся взяти плакат? От, тому це був дуже підозрілий мітинг, і це був перший, що з таких помітних, що от, про які привабили увагу медіа. Часто в російській громаді, в російській діаспорі люди, які виступають за війну, вони трошечки змінилися в підходах, вони зараз не виступають активно проти війни або проти допомоги Україні, тому що в американському суспільстві дуже сильна підтримка України. Якщо ти почнеш говорити американцям «я проти війни», то вони просто тебе перестануть слухати. То що зараз росіяни роблять? Вони кажуть, що ми і українці – це одне й те ж саме. І вони проводять культурні заходи, книжкові виставки, концерти із українськими танцями, з українськими книжками. І нібито от слов'янський народ, от це їхня зараз от такий напрямок діяльності.
А щодо України, та, на жаль, так, на жаль, це працює, ну, принаймні частково це спрацьовує.
І, на жаль,
А щодо України, чи проводяться українські культурні заходи саме з популяризації української культури, чи наскільки це, ну, скажімо так, цілеспрямована політика, якась консолідована, чи, можливо, це такі зусилля окремих громадських інституцій в окремих штатах?
це дуже на високому рівні стоїть. І коли я тільки приїхала до Сполучених Штатів 10 років тому, ще до війни в Україні, Я була здивована, наскільки українська діаспора організувалася і пропагує Україну у США. І в багатьох штатах, де є українські громади, проводяться фестивалі. На цих фестивалях є українська музика, українська їжа, туди запрошують американців, щоб вони побачили Україну. І якщо раніше серед американців не було великого інтересу, якби, ну окей, українці там між собою тусуються, то зараз якраз оці українські фестивалі, які проводяться в багатьох штатах, дуже, дуже приваблюють американську аудиторію. І, зокрема, у нас у штаті Меріленд є фестиваль при православній церкві місцевій, який назбирує за 3 дні 15 тисяч людей, щоб ви розуміли. І 15 тисяч людей – це не лише українці. Там є і люди із Південної Америки, і американці з Сполучених Штатів. Там є дуже-дуже інтернаціональний фестиваль. Хоча сам фестиваль спрямований на те, щоб показати Україну у США. Туди запрошують українських виконавців, співаків, там пропонують українське пиво, там стоять козаки вбрані біля козацької зброї, розказують, представляють українську історію. І воно досить, досить на високому рівні зроблено. І подібні фестивалі є і в Нью-Йорку, і в Чикаго, і в Каліфорнії, в багатьох штатах Сполучених Штатів.
Ну, я знаю, що ви самі популяризували українську літературу, так? Таку книжкову спільноту, так би мовити, заснували. Наскільки от зараз інтерес до української літератури він зріс і до якої саме літератури?
Так, дякую, що ви згадали про це, тому що я дуже горда нашою книжковою спільнотою. В 2018 році ми заснували у Facebook групу Books Are Us Ukrainian, що перекладається як «Книжки – це ми, українці». І на сьогодні у цій групі є близько 3000 людей. Це лише українці, які проживають у Сполучених Штатах Америки. У нас є два напрямки діяльності в наших групах. Один – це розмови про книжки, якісь новинки, тому що ми все-таки у США. І щоб не випасти з цієї, знаєте, медійного русла, тому що ми не слухаємо щодень телевізор, і ми не є в інформаційному просторі України. І щоб залишатися в темі, от ми спілкуємося про книжки, літературу, якась щось вийшло на прилавки магазинів, хтось, якийсь письменник щось сказав, когось намагаються скенселити, і ми висловлюємо свою думку і так далі. А друга група – це обмін книжками. Продаж книжок вживаних, які ти вже прочитав, або купівля, пошук якихось книжок, ми один одному допомагаємо, або в тебе є дитина, в тебе є багато дитячих книжок, я готова з ними розпрощатись, комусь пропонуємо і так далі. І у нас є українці в нашій групі практично з усіх штатів у США. Що ми зараз робимо? Я тільки можу сказати, що Смаки українців у США відрізняються від смаків українців в Україні тим, що тут, через те, що люди сумують за Україною, за своїм дитинством, тут є більший запит до українських авторів, української класики. Я бачу, чим люди цікавляться і які книжки просять їм там привезти, або в нас є кілька магазинів тут у Сполучених Штатах, і дівчата замовляють книги для себе. І переважно так просять класиків або сучасних українських авторів.
А, скажімо, в таких крамницях можна купувати українську літературу, ну, зрозуміло, в перекладі англійському? Чи щось потрапляє на книжковий ринок?
В англійському перекладі є, воно тільки починається. Так як американці лише починають, це рік тому почали цікавитися Україною загалом в такій масі, як зараз це є, то зараз я знаю, що є кілька видавництв, які навіть просять українські видавництва: запропонуйте нам щось, ми хочемо щось видати. Просять там, от я нещодавно дивилася інтерв'ю із власником видавництва «Лабораторія», він каже, в нього просили книжку про Зеленського. Я знаю, що у нас тут при Гарварді була перекладена книжка Рафеєнка «Мондегрін», і перекладають Жадана, перекладають Оксану Забужко, і вони досить добре читаються. От я нещодавно бачила, серед американців був попит на книжку «Тигролови» Івана Багряного. Ця книжка була колись перекладена англійською, але зараз її не перевидавали англійською мовою. І я бачила в книжкових групах серед американців був запит, а де знайти в архівах десь цю книжку, щоб почитати хоча б електронним виглядом, тому що люди хочуть розуміти «Тигролови» чому? Тому що, в принципі, це книжка про заслання українців у Сибірі. І вони хочуть розуміти, я так думаю собі, перед історією сучасної війни. А чому українці так ставляться до росіян? А чому росіяни так ставляться до українців? Якраз ця книжка добре показує це.
Ну, і вона показує, що українець перемагає в результаті. <laughs> Це теж важливо і для нас. Так.
І що я ще зауважила, в цій книжці дуже добре показано, що українці ніколи не втрачають духу. Як би погано не було, як би тебе вже ніби як того вовка загнали в ліс, і вже в тебе немає ніби виходу. Але українці завжди мають почуття гумору, вони все одно завжди є світло в кінці тунелю для українця. І я хотіла також сказати, що у нас у Сполучених Штатах останнім часом, я би сказала, навіть після повномасштабного вторгнення, з'явилося кілька книжкових крамниць українських. З тих, що я знаю, це у штаті Мічиган, у штаті Вірджинія, у штаті Іллінойс і у штаті Вашингтон є українські крамниці, де можна купити цілеспрямовано українські книги українською мовою, є великий вибір для дорослих і дітей. І також ця група, про яку я згадала, Facebook, продає вживані книги, якщо хтось хоче зекономити грошей. Тому зараз на цьому підйомі українців, патріотичному підйомі, це також підняло в людей бажання читати українською. Історичні книги просять або українських авторів. І я спілкувалася із, в принципі, з власниками майже всіх цих книгарень, тому що мені було цікаво, як взагалі розвиваються ці книжкові напрямки у Сполучених Штатах серед діаспори. І дівчата кажуть, що, в принципі, принаймні зараз на початках в них досить добре розвиваються бізнеси.
А в них є і доставка поштою? Чи обов'язково потрібно приходити? Чи можна знайти десь в інтернеті і замовити?
Я не певна, що всі з цих магазинів, які я назвала, мають фізичні магазини. Вони точно мають онлайн-платформи. Знаю точно, що є фізичний магазин у Чикаго, де можна прийти і купити. Не певна за штат Вірджинія, але справа в тому, що у Сполучених Штатах уряд допомагає фінансувати доставку книг. Уряд Сполучених Штатів для того, щоб промотувати читання серед людей, зробив великий такий проект з поштою, з державною поштою, із дисконтової, типу зі знижкою пересилання книг. Якщо ти пересилаєш книги, тобі дають дуже низьку доставку. І відповідно, якщо, наприклад, 1 pound, це десь пів кілограма звичайної посилки, мені буде коштувати десь там $8, то пів кілограма книжки мені буде коштувати $2. А всю решту цієї ціни доплачує уряд. Це лише для того, щоб стимулювати американців купувати онлайн книжки або інші друковані матеріали.
Дуже хороша ідея. Я думаю, нашому уряду теж би здалося б взяти собі таке на озброєння, такі методи.
100%. Це при тому, що Америка дуже багато читає, а Україна читає порівняно значно менше, і це було б дуже хорошим способом допомогти українцям читати, тому що, щоб ви розуміли, нам у Сполучених Штатах, щоб купити книжку з України, ми платимо за доставку, в принципі, трохи більше, ніж за саму книжку. Якщо книжка мені коштує десь 200 гривень, то я за доставку цієї книжки плачу десь 280-300 гривень. Тому, а якщо я читаю в рік 50 книг, <laughs> то це дуже бюджетна справа читати українською в Сполучених Штатах. Але можливість купувати в онлайн-книгарнях допомагає, тому що ці магазини, вони подомовлялися з видавництвами про знижки. Відтак їхні ціни є досить доступні. І вигідніше інколи купити тут, в онлайн-книгарні українську книжку, ніж привезти її з України.
Пані Ірино, доводилося багато читати про те, чому от американці так підтримують Україну, і саме от почуття гумору виокремлюють, що цінують українське почуття гумору, що це єднає наші, скажімо так, наші культури. Наскільки це правильне таке узагальнення, на вашу думку?
Я скажу, у мене чоловік виріс серед американського населення. І я бачу, як до нього приходять друзі американці, і вони спілкуються між собою. І вони трохи здивовані і шоковані тим, як українці ставляться до цієї війни у медіа. Тому що от з самого початку війни, пам'ятаєте цей випадок з соняшниками, з жінкою, яка пропонувала насіння. І хотіла ще сказати, попри те, що в Україні є різне ставлення до президента України, а у Сполучених Штатах, особливо серед жінок, просто надзвичайно велике захоплення, тому що американці, якби вони ж не цікавляться внутрішньою політикою України, вони читають там про Зеленського з новин. І для них, типу, от, чоловік, який не залишив хату, коли приходять вороги, там чоловік, який робить гарні відео. І то вони, типу, о, це чоловік, якого б я вийшла заміж. І це дуже цікаво спостерігати, коли от ми з сусідками розмовляємо, американками, і вони там, о, як ваш Зеленський? Для них, типу, це такий секс-символ. От, і є різниця в сприйнятті окремих персонажів серед українців і у Сполучених Штатах.
Ну, напевно, це звичайна справа, тому що десь на відстані воно будь-що видається по-іншому. А якщо так узагальнити, от за цих 10 більше 10.
Так як ми спостерігаємо за прем'єр-міністром Канади.
Так.
Багато українок люблять Трюдо, тому що він красивий, підтягнутий, але в Канаді багато жінок зовсім іншої думки про нього.
Так, чи щодо британського прем'єра вже колишнього Джонсона, так само наше ставлення було, наші оцінки відрізнялися.
Так?
Якщо так узагальнити, вже більше 10 років у Штатах, і за цей час, напевно, от ви спостерігали трансформацію ставлення американців до українців, до України. Як от ви би її так описали?
Ну, коли я приїхала у Сполучені Штати в 11-му році, не всі люди знали, де Україна. Почнемо з цього. Люди лише, які дивляться міжнародні новини, знали, де Україна. І часто питали в мене, наприклад, коли вони чують говір мій або акцент, і вони кажуть: "Are you from Russia? Чи ви з Росії?" І мене це дуже дратувало завжди. Тому, а зараз, на сьогодні, як я на початку інтерв'ю сказала, близько 2% людей лише не знає, що таке Україна. Тому ви бачите навіть на опитуваннях, яка є різниця. Так, про Україну знають. Сьогодні про Україну пишуть всі ЗМІ в Америці, ті, що підтримують, і ті, що критикують, але про Україну пишуть. І якщо дехто в ЗМІ може говорити, що зараз за кордоном є втома від України, я не зовсім погоджуюся з цим, тому що якби була втома, то про Україну би забували.
Але про Україну не забувають і постійно з'являється якась нова тема, яка вкидається в новини. То це були, всі ЗМІ говорили раніше про танки для України, зараз в Америці всі ЗМІ говорять про літаки для України, про цей контрнаступ, який готується, вже різні сценарії будують, це все обговорюють. Тому або будь-який великий значний обстріл української інфраструктури, енергетичної інфраструктури, або навіть обстріли житлових будинків, дуже цільові якісь. Пам'ятаєте, обстріл Дніпропетровська, Дніпра, дуже обговорювався у США. Зараз був обстріл вчора, позавчора, здається. Теж сьогодні я відкрила інтернет і скрізь оці фотографії з зруйнованим будинком. Тому Україна на слуху.
Ну і це головне.
І також українські прапори на вулицях. Якщо ви поїдете просто вулицями чи в Чикаго, чи в Нью-Йорку, чи навіть у невеличких містечках, їдеш по вулиці і ти бачиш прапори українські. Не обов'язково там українці живуть, просто вони вивішували український прапор там в себе біля поштової скриньки. Він може бути маленький, або наклейки українського прапора. Це дуже-дуже помітно. На машинах дуже часто бачиш наклейки українського прапора. А це ж свідчить про підтримку.
Ну і це свідчить про підтримку саме серед звичайних людей, не лише, тобто від політичної кон'юнктури воно не зміниться, будемо сподіватися.
Так.
Пані Ірино, дуже дякую вам за цю розмову, за цю інформацію, ну і за те, що ви робите, що ви розповідаєте про Україну світові і про для нас, так само для нас про життя Америки, що ми можемо спостерігати в нашому ефірі.
Дякую вам за запрошення.
Отож, в усіх країнах і на всіх континентах вірмо в Україну, читаємо українською і працюємо задля нашої спільної перемоги. Побачимось!